Відкриття туристичного сезону стартувало разом із першою закордонною делегацією. Щоправда, з недалекого зарубіжжя. Першими до Чернігова завітали наші давні друзі з Гомеля. Керівник офіційної делегації каже, що хоч і відвідує наше місто вже вшосте, бував не всюди.
Вот я не был ни разу в ваших пещерах, насколько мне рассказали. Ну, естественно, не был. Я так понял, что у вас недавно открылся какой-то новый завод по изготовлению там пива. Нам сказали, что нас туда сегодня тоже повезут стратегические объекты. Вот, поэтому вот конкретно в этих объектах никогда я не был и хочу побывать, чтобы действительно можно было рассказать нашим <clears throat> гомельским коллегам, что у вас такое есть, может, действительно организовать какие-то туры.
В гомельській делегації шість представників. Серед них і ті, хто безпосередньо організовує туристичні тури.
Мы очень часто бываем в Чернигове, потому что у нас как бы каждые выходные практически по 100 человек мы отправляем большими автобусами к вам и на экскурсию, и чисто как бы такой, знаете, коммерческий туризм. Наши любят очень посещать ваши храмы, потому что история очень глубокая у Чернигова, скажем так. Больше чисто такой исторический момент.
Організатори відкриття сезону, представники влади міста, кажуть, що не відміняли цього року святкові заходи, незважаючи на кризу в країні, бо розвиток туризму принесе свої результати. Вигідні насамперед чернігівцям, підрахував заступник мера Віктор Бистров.
Туризм – це додаткові надходження як до міської скарбниці, так і для підприємців, для підприємств. Тому це все робиться для мешканців нашого міста, це перше. Друге, що незважаючи, знову ж таки, на обставини, які діють зараз, все рівно ми плануємо зберегти те, що було раніше, і навіть це примножити. Тобто, якщо, наприклад, раніше був фестиваль «Сорокаух», то зараз хочемо зробити відповідний фестиваль шашликів чи барбекю на території міського парку культури і відпочинку, на території Кордівки.
Втім, церемонії офіційного відкриття торкнулися певні зміни. Цьогоріч не буде традиційного пострілу з гармати з усім зрозумілих причин.
Ми прагнемо до миру. Ми вирішили, скажімо так, не робити постріл 13-ї гармати, а ми символічний старт літньому туристичному сезону будемо давати біля пам'ятника Тарасові Григоровичу Шевченку, виступами ансамблю, нашого дитячого ансамблю «Соколиків», які будуть виконувати пісні про Україну, про мир, про дружбу, єднання. Тобто такий от посил ми даємо, що Чернігів – місто мирне, місто гостинне, і воно завжди чекає на туристів, на гостей, на тих людей, які приїжджають до нас відпочивати з добрими намірами та чистими серцями.
З новинок туристичного сезону, який відкриватиметься у вихідні, планується запровадити літературний майданчик по суботах у сквері імені Богдана Хмельницького, де чернігівські і приїжджі літератори зможуть читати свої твори. З нововведень обіцяють вже цього року зробити постійно діюче містечко майстрів. Цими вихідними під час відкриття сезону музейники безкоштовно прийматимуть екскурсії школярів, а готельні комплекси розміщуватимуть гостей за півціни. На алеї героїв з 10-ї години працюватиме туристична виставка ярмарок. Торгові підприємства зроблять акцент на продажу екопродукції та сувенірів.
На валу проходитимуть театралізовані дійства та конкурси. Також в рамках відкриття туристичного сезону діятиме кілька локацій зі збору благодійної допомоги, яка буде спрямована на потреби Збройних сил та Національної гвардії України.